дванадцятого травня поточного року на автомобільній дорозі міжнародного значення Київ-Ковель-Ягодин трапилась дорожньо-транспортна пригода, в якій є загиблі і травмовані люди. Водій, керуючи автомобілем марки Audi, рухався з міста Любомля в напрямку міста Ковеля, допустив зіткнення з автомобілем марки Opel Omega. В результаті цього зіткнення тільки автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Після цього, коли водії повиходили з автомобілів, до них, біля них зупинилися ще два транспортні засоби для того, аби надати їм допомогу. І в цей час з міста Любомля рухався ще один автомобіль марки Mitsubishi, який поки що з невідомих причин скоїв зіткнення як з тими автомобілями, що потрапили в Д Т П, так і з людьми, які зупинилися для того, аби надати їм допомогу. І внаслідок цієї автопригоди чотири людини загинуло і чотири людини отримали тілесні ушкодження. За даним фактом порушено кримінальне провадження.